На жаль, ми чуємо не голос української опозиції, а ми чуємо голос Путіна. Ми чуємо голос фракції Путіна, яка підтримала окупацію. Фракція в Криму одностайно віддала Крим російським окупантам. Фракції в Луганській і Донецькій області одностайно фінансували, підтримували цих окупантів. Місцеві органи влади, які керують 23 роки, завжди керувала партія регіонів, вони здали російським окупантам ці всі органи влади. Тому я згодний з Юрієм Віталійовичем, поки не буде проведена антитерористична операція в Верховній Раді України, поки буде дві фракції Путіна, фракція Комуністичної партії, партія регіонів, жодної успішної антитерористичної операції на Сході не буде. Друге, що я хотів би сказати. На жаль, я розумію, що президент хоче миру. Ми всі хочемо миру. Але мир – це виграна війна. Росія просто так не зупиниться. Ще ніхто словами не забаюкав нового Гітлера Путіна. Путін слів не боїться. Жоден російський окупант спокійно з території України не піде. Поїдуть лише грузом 200. Це друге. Третє. Знаєте, сьогоднішнє перемир'я, кожне перемир'я, яке ми оголошували на Великдень, на неділі, закінчилося смертями, смертями і смертями. Це не злочин, але це помилка гірша за злочин. Президент в умовах війни – це верховний головнокомандуючий. Доки всі міста і села України не будуть звільнені, доки всі заручники не будуть звільнені, доки російські окупанти будуть ходити з автоматами по території України, про жодне перемир'я не може бути мови. Тому що 7 мільйонів українців, 7 мільйонів українців на Донбасі і 2 мільйони в Криму сьогодні є окупованими, є заручниками. І ці 7 днів, на жаль, російські окупанти можуть використати для того, щоб відмобілізувати українців, які живуть на Донбасі, і погнати на велику війну проти України. І жертв тоді буде не сотні, а сотні тисяч. І тому мені здається, що президент мав би оголосити воєнний стан, президент мав би звільнити негайно всі міста, села України, президент мав би звільнити заручників всіх українців, тому що сьогодні громадяни України є заручниками в полоні цих терористів. І, очевидно, президент паралельно мав би провести перевибори і провести антитерористичну операцію в парламенті шляхом внесення закону про люстрацію, щоб ніколи жоден представник Путіна вже не з'явився в українському парламенті. Будь-яка країна в світі чекає адекватної реакції на окупацію. Будь-яка країна в світі. Захід наклав ембарго на постачання сьогодні військової техніки. Ми не отримуємо. Захід не виконав Будапештські гарантії. Є орієнтація на власні сили. До зубів озброєний, мирний український народ – єдина запорука миру. І не треба нас лякати третьою в світі військовою потугою. Ми найбільша в світі європейська держава, нація. І нас Росія ніколи в відкритій війні не перемагала. Перемагала Переяславами, зрадами, перемагала от такими всякими меморандумами. Ми не боїмося Росії. І ми це повинні їй показати. І тоді вона піде назад.